Всім гарного дня, друзі. У нас в Новій Зеландії зараз ранок. Що так вже починаються такі прохолодніші трішки ранки, адже в Новій Зеландії почалась осінь. Ми на південній півкулі, тут в березні навпаки все. Не так, як в Європі в березні це весна, а в Новій Зеландії в березні це починається осінь. Сонячний день, але зранку було прохолодно. Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, підтримайте мій YouTube канал, поставте вподобайку, розширений коментар. А тема сьогоднішнього відео – це як я знайшов одночасно дві роботи в Новій Зеландії. І поїхали. Свій перший рік, коли я тільки прилетів в Нову Зеландію, я починав працювати і жити на Північному острові. Я жив з одним українцем, його також було звати Євген, в одному будинку, ми орендували один будинок на двох. І працювали в одного роботодавця. Він був з Дніпропетровщини. Ми майже рік з ним попрацювали, і робота була не дуже, тому і він, і я хотіли поміняти роботу. І свою першу співбесіду я полетів на Південний острів. Спочатку я там пожив у свого друга декілька днів, мабуть, до тижня. Мені сподобалось, та я там знайшов роботу, пройшов співбесіду і чекав, чи візьмуть мене, чи ні. Ну, і повернувся вже потім, я літав літаком декілька там буквально днів. Повернувся на Північний острів, почав там працювати, продовжив там працювати і подався ще на одну вакансію, але вже на Північному острові, там неподалік від мене, буквально від того робочого місця, де ми працювали, там було хвилин 30 їзди. Це я працював між Хемільтоном і Оклендом. І от мене запросили ще на одну співбесіду. І я цю співбесіду поїхав, там, ну, такий був гарний роботодавець, я прийшов, він мені написав, що бере мене на роботу. Я йому кажу, так, мабуть, буду до вас переходити з нового сезону, тут сезони так з 1 червня. І яка ситуація, що я вже сказав цьому, що, мабуть, буду переходити, і мені написали роботодавці, де я літав на Південний острів, також влаштовуватися на роботу, на співбесіду, що мене також беруть туди. Але на Південному острові у мене був пріоритет, адже там була краща позиція, краща зарплата, і мені там хотілося перелетіти на Південний острів, спробувати. Мені там дуже сподобалася природа, і там графіки по роботі були кращі, там дуже легко знайти там графік 5-2 і взагалі. Тобто пріоритет в мене був прилетіти на Південний острів, тому я Написав, що я обираю Південний острів, прилітаю до них. А цьому роботодавцю, що також мене брав на роботу на Північному острові, він до мене саме ж перезвонив потім уже з часом, каже, коли ти приступаєш. Я кажу, вибачаюся, знайшов, ну, роботу, яку я там раніше до вас подавався, мене беруть, але, кажу, за мною працює друг, мій українець, також звати Євген, і він також шукає роботу, хороший хлопець з закордонним досвідом, тут в Новій Зеландії рік пропрацював, і він готовий працювати, в принципі, в вашій компанії. Я з Євгеном переговорив, так він поїхав, зустрівся просто з ним. І той його взяв на роботу, уявіть. Тобто я, в принципі, знайшов роботу для нас двох. <laughs> І склалося в Євгена теж там нормально. Він на тій роботі працював ще не менше 3 роки. Йому роботодавець сподобався все. А я, в свою чергу, також в мене нормально склалось на Південному острові. Я прилетів на Південний острів, поміняв вже декілька робіт, але все рівно це для мене так була та робота, як тут візитною карточкою. Мені тут дуже сподобалося. Природа на Південному острові набагато унікальніша, ніж на Північному. Тут набагато більше туристичних локацій, ніж там. Я ж говорю, графіки краще, темп спокійніше. Ну, мені, якщо брати між двома островами, мені на цьому більше подобається. І це такий факт, що я раз проходив, шукав роботу і знайшов для двох людей роботу, для двох українців, для мене і для мого друга. Так що, якщо Євген мене зараз дивиться, а я думаю, що він дивиться, то йому привіт. <laughs> З ним було дуже приємно працювати, хороший хлопець. І такі бувають що в житті випадки, бачите, друзі, так що треба іншим допомагати. Не тільки для себе щось робити, а й для інших також, і вам це вернеться. Так що, друзі, діліться вашим досвідом, як у вас взагалі було в житті, чи виходило так, що ви... У мене, я хочу сказати взагалі, що в мене дуже завжди така виходить в житті ситуація, що якщо в мене якась... Якщо я подаюсь на роботу, то в мене, як правило, тоді, я ж, ну, ти так само, мабуть, як і я подаю там на декілька вакансій і тоді обираю кращу. І в мене завжди в житті виходить така ситуація, що якщо мене хтось бере роботодавець один, якась перспектива є, то в мене, як правило, через деякий момент ще краще від когось іншого поступає. І так завжди оце. Якщо я щось в житті роблю і виходить, щось мені пропонується одна якась там перспектива, то, як правило, є якась інша, яка ще краща, і я завжди вимушений робити вибір. І я вже замітив, я так і з друзями своїми говорю, що в мене це так по життю йде. Щоб не трапилося, завжди треба зробити якийсь такий вибір, бо щось краще іншого. Напишіть, друзі, в коментарях, чи у вас так само часто буває, чи якщо ви щось шукаєте, то буває така ситуація, що у вас там підкидається два варіанти, і вам важко вибрати, бо тому що один ще краще іншого, чи ні. Мені цікаво просто, як інших. Напишіть тут в коментарях. О. Так що дякую, що продовжуєте дивитися цей україномовний YouTube канал про Нову Зеландію.
Я дійсно ціную ваші всі коментарі, вподобайки. Рухаюся далі в своєму україномовному контенту про Нову Зеландію. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!